Уранці в п'ятницю Ізраїль завдав удару у відповідь по Ірану. Про це повідомляє ей бі сі News, посилаючись на високопосадовця С Ш А. Вибухи пролунали в районі військової бази на північному заході провінції Ісфаган. Там розташовані ядерні об'єкти країни. Після атаки Іран закрив повітряний простір над кількома містами. Авіаудар став відповіддю на масовану повітряну атаку, яку Іран здійснив на міста Ізраїлю близько тижня тому. Атака Тегерана в ніч проти чотирнадцятого квітня стала відповіддю на удар Цагалу по консульству Ірану в Сирії. Армія оборони Ізраїлю повідомила, що Іран та проіранські сили випустили по країні близько ста сімдесяти безпілотників, понад тридцять крилатих ракет, а також сто двадцять балістичних. Майже всіх їх збили. Повідомляють, що в розмові з Джо Байденом ізраїльський прем'єр Біньямін Нетаньягу попередив про удари у відповідь по Ірану. Білий дім їх не підтримав. Водночас С Ш А наклали вето на проєкт резолюції про членство Палестини в ООН. Резолюцію подав Алжир. дванадцять країн проголосували за. Велика Британія та Швейцарія утрималися.
Day will come and you will understand the magnitude.
Зараз Палестина має статус постійного спостерігача при ООН.
تقرير المصير حق طبيعي وتاريخي وقانوني في العيش في وطننا فلسطين.
Він дає їй змогу брати участь у засіданнях, однак вона не має права голосу.